Ну що, всім добрий вечір, вітаю. Зараз буду вам дещо розмовляти, вам щось розказувати. Це буде в першу чергу про дисципліну. Сьогодні це без учасників, на жаль, але це не привід того, щоб поділитися з вами з тим, що, в принципі, хочеться сказати. В першу чергу почнемо з того, це про дисципліну. Що це таке взагалі, так? І кому вона взагалі потрібна і що взагалі потрібно? Ну, давайте так. В першу чергу, де ми її застосовуємо, коли ми її, де її потрібно застосовувати, де не потрібно, і взагалі ми ще порозмовляємо п'ять хвилин. Зараз я прям почну з таймером працювати. п'ять хвилин конкретно, чітко про дисципліну, п'ять хвилин про позитивне мислення, як воно впливає. Окей, розпочнемо із дисципліни. На своєму досвіді поділюсь з вами, формування дисципліни починається, в моєму розумінні, це із якихось звичок, рутинних, щоденних звичок. В мою чергу, це в першу чергу, які були щоденні рутинні звички, які я пам'ятаю, які батьки ще вчили, це точно була молитва. Але опісля вже почав будувати якісь свої звички, які мені почали подобатись. Це було, ну, звісно, потім школа, але після школи це було, це було якісь тренування. Я ходив щотижня, двічі на тиждень, двічі на тиждень ходив на футбол. Це формувало певну дисципліну. Також вже більш в юному віці, де я вже пам'ятаю себе в зрілому віці, де я починав будувати себе як особистість, це було про е, певні регулярні звички до якоїсь цілі. У мене з'явилася якась певна ціль, це стати е, в сімнадцять років, це стати тренером, е, це стати, поступити е, в університет, і для цього треба було щось робити. В першу чергу я знав, що мені треба буде здати екзамени, в другу чергу знав, що мені треба здати фізо, фізичну підготовку. Поясню про підготовку, про екзамени, це теж регулярність і дисципліна, але про підготовку. Я знав, що мені потрібно здати десять кілометрів, я знав, що мені потрібно бігу. Ні, мені треба було здати кілометр на, за час, мені потрібно здати було підтягування, і мені потрібно було стрибки здати. Ну, стрибки я не робив, а бігати і підтягуватися я навчався і пробував. Що я робив? Я не знав, як це, я не розумів, що це, але це була дисципліна, яка мене формувала, рушійно мене формувала як особистість. Що це було? У мене кожен ранок, кожен ранок була пробіжка. Кожен ранок це вже місяць за місяць до змагань, за, за місяць до відбору, до кваліфікації тої ж самої, до Це було щоденна, щоденна звичка якась, яку я виконував дощ, не дощ, погода, не погода. Ну, це, правда, був травень. Так, це був травень, бо в кінці червня я здавав. Це був травень, була гарна погода, кожен ранок тут таку звичку мені формувало потужно. Але ще перед тим я також почав тренувати, ще перед що, що, щоденною пробіжкою, качання пресу по тридцять хвилин і там підтягувань теж підходів там десять. Воно, звісно, мене привело до результату, що я е, став другим е, в списку, в рейтингу е, із вісімдесяти людей е, вступу. У мене була ціль поступити на державну, на бюджет. Я поступив. У мене була конкретна жива ціль, я, те, яку я народжував більше року. Я думав про це, у мене був фокус туди, тільки в ціль. Тобто, ну, спорт, я кажу, це вже був останній місяць, але все одно у мене спорт був протягом цілого року. Навчання, фокус на навчання, що мені потрібно конкретно на певний предмет, весь туди, біологія, е, українська мова, література, трохи історії, все. Типу, мені потрібно було це, все решта я не чув, не бачив, не хотів чути, в мене був фокус на це. Я тільки це для себе вчив, бо мені треба було здати екзамен. Решта я на все забив болт, спорт, спортом займався. Отже, це наскільки було мене підштовхувало, наскільки такий був важкий такий той графік, тобто важкий, ну, тобто в плані того, що не було коли навіть присісти. Звісно, що друзі якісь, школа, це все. Ці, ця звичка, ця дисципліна, яка формувалась тоді, звісно, що вона дала, дає великі позитивні наслідки тепер і наслідки, які вже дали. Тож, про дисципліну, як вона формується? Починається з маленьких дій. Саме початок, самопочаток, самого початку у нас є якесь мислення, що ми б хотіли щось там чимось зайнятися. Далі щось будемо думати, шукати, ну, як це, що, що це треба для цього робити, шукати якусь певну інформацію. Знайшли певну інформацію, що для цього потрібно, і треба зробити перший крок до тої інформації або до того ресурсу, який ми десь отримали. І робимо перший крок, коли ми зробили перший, головне зробити другий, а після другого, звісно, третій. Найголовніше – це перший, а далі ми вже йдемо. Що будь-чому, так само в харчуванні, в тренуванні, в водному балансі, в сну, зробити перший крок, заснути до, до дванадцятої години, зробити перший крок, прокинутись там вранці, прокинутись прямо, не те, що крок, а просто прокинутись. Далі буде легше попробувати, проаналізувати. Перший, перший крок до спроби Налагодити харчування. У моєму випадку це було перший крок, це із сніданком. Прокинувся, гарно позаймався, щось зробив, якісь вправи і зробив сніданок. Це найкраще, це найкраще, що може бути, найкращий ранок, це для себе, для побудування себе як особистості. Я взагалі вважаю, що весь час, який ми, е, час на... Ні, найкраща інвестиція – це інвестиція в себе, а це час у розвиток свій. Тому це про дисципліну. Е, я вже більше говорю, ніж п'ять хвилин, але е, що важливо у дисципліні? Е, це зробити перший крок. Це зробити перший крок, за ним буде другий, і важливо регулярність дій. Регулярність дій приводить до результату. Рано чи пізно побачите той результат. Тому що тільки формуючи, формуючи графік так, щоб воно було регулярно, тоді можна помітити результат. Коли воно немає тої регулярності, звісно, що можна швидко зійти з тої течії, куди ти напрямлений, тому що якщо немає регулярності, немає фокусу. Немає фокусу, нема тої дисципліни. Окей, друзі, і про силу ще позитивних е, думок, е, як я писав, е, це про що, як я, як я ще точніше описував. Позитивне мислення. Про що це взагалі? Е, <laughs> добре, давайте так почнемо. Візьмемо з погоди почнемо. Почнемо з погоди. Коли ми фокусуємося, що, блін, погана погода, важко встати, як його, як це встати, прокинути, щось зробити і так далі. Звісно, це куди енергія йде? Енергія йде в якусь, ну, в, коротше, в, не в ресурсний стан, не в позитив. Там воно йде в якийсь негатив, звісно. Погана погода, важко встати, не можу встати, це все про негатив. Тут ми включаємось, ну, перемінимо трошки думки, так? Ну, окей, як повпливає на тебе погода? Подивився? Ну, погода як погода. Сьогодні сніг, сьогодні дощ, завтра сніг, там, не знаю, яка різниця. Як воно на мене впливає? Тобто воно не має впливати на мене як особистість погода. Наоборот, радіти кожному дню, насолоджуватись цим днем, бути вдячним собі, Богові, друзям, оточуючим, всім, хто тебе оточує, всім людям, бути вдячним їм за те, що вони тебе оточують, наштовхують на якісь дії, дають певний досвід. Тому про позитивне мислення вертаюся, це вже про щось інше, про досвід і про взагалі про, ну, про позитивне мислення. Добре. Візьмемо другий випадок, так? Це про, наприклад, Про те ж саме давайте візьмемо е, харчування, або так, давайте харчування, або тренування. Звісно, що тематика ж така. Візьмемо харчування. Чого я маю, наприклад, чого я, так, привіт, хто там приєднався. У мене тут е, самостійний спіч вже е, запущений на, та, на десять хвилинок. Я розмовляв, буде запис. Е, буде запис. Я розмовляв вже про дисципліну, зараз про, про, про позитивне мислення розпочав. Е, і почав був про позитивне мислення, це про елементарне, про якусь погоду, чому ми маємо, наприклад, чому ми дратуємось на якусь погоду, на якісь чинники зовнішні, навіщо на них дратуватися, якщо можна позитивно мислити, подивитись і не втрачати ту енергію. Ресурс, який є, в принципі, найважливіший. Отже, фокус уваги давайте ще на щось візьмемо. На, там, до речі, дуже класно було ще про, на що потрібно робити фокус. Добре, про, тепер про ну, ту ж саму позитивне мислення, де ми можемо ще позитивно мислити. Якраз хотів сказати за харчування. За харчування це про якийсь підбір, не то що підбір, а про, якщо я не помиляюся, це Духович Олег, якщо Духович, якщо Духович, то навіть той ж самий е, візьмемо розмову, яку ми брали з тобою, розглядали, і про те, як ми можемо собі вже навіяти якийсь страх, непозитивне мислення. Це, наприклад, думати, що про те, що буде важко. Буде важко, тобто наперед, не зробивши крок. А про крок, як зробити крок, я розмовляв в дисципліні. Думати про те, як, що зробивши крок, буде складно, важко, наприклад, мова йде про ту ж саму якусь сушку, не сушку, а дефіцит калорій і про зменшення якоїсь їжі. В першу чергу ми собі вже уявляємо через те, що десь від когось щось чули, думаємо, що воно буде складно, там, тримати якийсь режим харчування. Це негативне мислення, це буде важко, це буде складно, я буду голодний, але це все що? Це все до того, ну, звісно, це, це не, ну, тобто це про негатив, складно, важко, е- чого я маю це робити, типу, і так далі. Тобто це все про те, що якісь афірмації, так, то, то, що ми ще не бачили. Але зробивши якийсь певний крок, зробивши певний крок, Все ж таки, налаштував, налаштувавшись на цей крок, роблячи ті певні якісь дії, ти бачиш, що немає нічого важкого в тій, ну, тобто в, в тому схудненні, немає нічого складного в тому підборі продуктів. Не те, що немає нічого складного. Так, треба заморочитись на початку, але потім вже виходить в якийсь певний режим, в який вже, е, в принципі, вже, щоб його збити, це вже потрібно, ну, не знаю, випасти, випасти. Ну, але це режим, який ти вже тримаєш постійно, і бачиш, що від цього режиму є результат, е, і це позитивне мислення. Так? Ти радієш результату, позитивно налаштований, харчування класно, то класно, спорт мені дає енергію, спорт мені е, дає, ну, там, впевненість, спорт мені дає е, самопочуття, енергію, так як я казав. І це все про позитив, так? Е, але можна подивитися тут також, типу, е, десь з іншої сторони. Е, воно важко, складно, типу, е, як можна ходити на початку, на початку, коли тільки починає, ну, починаєш або думаєш про спортзал, про спортзал і взагалі про все. Які мислення? Я піду, потренуюсь, блін, а як мені буде ще? Звідки я візьму енергію на, на роботу? Звідки я візьму енергію там на якісь інші речі, побутові речі, на рутинні речі? Де ж, де ж її потім взяти? Ну, ти думаєш про це, а як ти думаєш? Негативно, та? Ну, це я про тих, які починають людей, які тільки-тільки наважуються якийсь крок зробити. І ти думаєш, то в мене не буде енергії, в мене не буде сили і так далі. А це про що? Це про, це про негатив. А якщо ти будеш думати, блін, не те, що будеш думати, це є свідомі факти, які вже дос-, не те, що досліджені всі люди, які займаються, харчуються, гарно спа-, гарно спати, гарно їсти, вони мають до цього ще більше енергії, ніж мали до того всього. Тому е, все ж таки, коли на початку, та, так як я вже говорив е, ну, тепер, десь хвилин тому, що на початку важливо зробити перший крок, який буде рушійною силою, щоб е, подолати ті е, якісь проблеми внутрішні, та, які е, перешкоджають до досягнення чогось більшого, вищого, кращого. Е, це в першу чергу про е, зробити крок. Е, і не думати, що буде. Не думати, що буде там. Жити тут, зараз, сьогодні, е, довіряти сьогоднішньому дню, е, бути задоволеним сьогодні, вже, зараз, Не потім, коли потім. Тобто щось там досягнеш і будеш задоволений. Ні, ти зараз маєш бути задоволений. Ти, ви, я, кожен, це про себе в першу чергу. Я зараз повинен бути задоволений, я зараз маю радіти життю, не думати про завтра, а завтра може і не настати. Тому, ну, це теж про негатив, завтра може не настати, але настане завтра. Звісно, вірити тільки в краще майбутнє і в те, що цей світ тільки про, про добро, про світло, а не про негатив. Бо фокус уваги на негатив, все буде негативно. Фокус уваги на позитив, мене оточують позитивні люди, мене, мене зі мною тільки найкращі люди, всі люди, які мене оточують, вони дають мені досвід, енергію, щастя, радість і так далі. І ти несеш вже це світло, звісно, в життя, несеш це світло в, до сім'ї, несеш це світло до, до друзів, до дружини, до дівчини, до, до дітей. Тому це важливо. Це важливо мати цей стан внутрішній, радіти, дякувати собі, як я вже казав, дякувати собі за все, дякувати Богові, дякуючи, дякую, дякувати оточуючим. І це про позитив. І фіксувати ці перемоги, по-любому фіксувати ці перемоги, фіксувати і від них надихатись. Надихатись, робити далі. Це про позитивне мислення. Якось так понурився, звісно, в свій досвід, своїми словами. Це такий, <laughs> як це, мотиваційний спіч. До речі, було приємно дійсно з кимось поспілкуватися стосовно цього. Я думаю, що, Олег, ти можеш ще на роботі. Якщо ти зможеш якийсь дати фідбек від слів, дай або щось скажи, як в тебе з дисципліною і з позитивним мисленням, якщо ти мене чуєш, так. Якщо ні, то я буду завершувати <clears throat> і дякувати. Та, я планував на десять хвилин, а вийшло на, на цілих вісімнадцять, але це нормально, щоб було що послухати. Е, окей, окей, Олежик, я думаю, що ти насправді не можеш, тому гарного вечора, що приєднав, дякую, що приєднався. Можна ще буде послухати в ефірі, тому я зараз кину у YouTube і сюди.